Дипломом за зайняте перше місце у літературному конкурсі «Слово укриття для серця» у номінації «Гумор», вікова категорія від 36 років, нагороджується Анатолій Олег.
Вітаю всіх. Дякую за таку можливість взяти участь і виступити. Знаєте, літературний конкурс «Слово укриття для серця» і комунальний заклад Публічна бібліотека міської ради віднині для мене, мабуть, набувають такого магічного, може, сакрального значення. Будучи протягом життя учасником багатьох творчих конкурсів, я 3 роки назад дебютував у конкурсі літературному. Вперше, став тоді першим у номінації «Гумор». І нагородження чи підведення підсумків того конкурсу співпало у даті з днем виходу моєї книги «Конотопські куми тримають оборону». І після того почалась низка презентацій. 3 роки пройшло, історія повторюється. Я знову перший, і звістка про те, що я переміг, співпала з іншою звісткою, що на днях, справа кількох днів, а може й кількох тижнів, і буде друга книга «Конотопські куми прямують до перемоги». Так що в тій книзі, які будуть події описані другого року повномасштабної війни, твори серйозні, щоправда, написані в тому ж жанрі, в який я тоді визначив для першого тому, я вже кажу тому,
Правда, правильно.
патріотичний стьоп, тобто поєднання іронії, сарказму, сатири, десь гумору, філософії, непересічної віри в перемогу. Але всі ці серйозні твори, вони перемежовуються, перемішуються гумористичним, адже гумор, він допомагає, він окрилює, він допомагає вистояти. І, ну, мабуть, парочку я таки зачитаю. Да? Воно все з життя. Ілюзії про принца на білому коні. В дитинстві дівчинка одна чарівна все уявляла, що вона царівна, життя навкруг вважала казкою і вірила, що там, за ширмою і маскою, чарівний принц на білому коні, який живе десь вдалині, прийде, щоб з нею одружитись, щоб все життя вона могла ніжитись.
Навчання в школі її заповнило повінця, але й тоді все мріяла про принца, тому із хлопцями гуляла неохоче, заплющувала в мріях свої очі, а потім вуз, де вечори і бали, студенти весело завжди гуляли, та однокурсники її ну явно не фонтан. Той в окулярах, той ботан, а цей весь час ходив на заробітки, щоб дарувати їй зранку квітки. Цей некрасивий, того курточка брудна, і виглядав вона все принца і коня. Та той чомусь не дуже то й спішить. Нічого, я дождусь і буду жить, купатись буду в маслі без турботи. Та після вишу треба приступати до роботи. А тут колеги, співробітники якісь земні. Ніхто не їздив в офіс на коні, той не багатий, той не гожий, той на карлика що схожий, той зависокий, той випить любить, хіба він зможе приголубить, той з Меченок, той з Попівки, той з Борзни, а хтось з Соснівки, той десь із Красного, а той з Галінки. Хіба це пара для супержінки? Та з принцем ми купатимемося в нутеллі, мене він звозить на Балі й Сейшели, ще зовсім трохи він прийде, як той козак із Енеїди, почую цокот я в копит і в романтичний з ним політ. Ідуть роки, день відо дня, нема ні принца, ні коня. Кар'єра вгору, та все сама. Людського щастя щось нема, сидить в квартирі, та ось дзвінок. Невже це шанс дарує Бог? Це принц приїхав, яка ж то радість, в душі захоплення, на серці сладість. До дзеркала бігом взяла помаду, парфуми в схід пустила радо, чекаючи його, не стримувала сліз. А там: «Я листоноша, я вам пенсію приніс». Кожен чоловік лев у душі. Безстрашний лев, він цар звірів, іти проти нього ніхто не смів. Єдина, хто лякала лева, його левиця, королева. Вона така, то вигинає спинку, то чуть від неї рик і рев, так і в людей. Якщо боїшся жінку, то ти, походу, теж лев. Життєве. Всі ми родом із села, все ж таке. Ми люди щедрі і привітні. Ми щирі в почуттях, гостинні, багатство і подарунки завжди гідні, бо проживаємо в нашій Україні. Ми скуштувати кличемо яблука і вишні, запрошуємо у сад на шашлички, але підтвердить, мабуть, сам Всевишній, що дар богів – це, звісно, кабачки. Неміряно вони ростуть у кожному кущі, зелені, білі, жовті, різної довжини, закарить, засмажить на ікру, добавити в борщі, що може краще бути такої дарини? Та розум наш затьмарює та дума, що програмується щороку ніби голосом із неба, тому питаємо всіх сусідів, друзів, кума: «Шановний, чуєш, кабачки тобі не треба?»